Вітаю, дорога церква. Мені Бог поклав на серце поділитися свідоцтвом, яке пережила наша сім'я минулого тижня. Пережили ми таку подію, яка багато Бог мені говорив через цю подію, що відбувалося. І я хочу поділитися, я вірю, що, можливо, Бог хоче комусь з вас щось сказати, або тим, хто дивиться нас, торкнутися і підштовхнути на певні роздуми. Почну з того, що в нас є Олена, яка створила групу молитовну, яка називається «Жінка, яка молиться». І ми рандомно так вибирали, витягували номерки, щоб молитися один за одного, і приділяли один тиждень на потреби однієї людини. І от так склалося, що саме минулого тижня це був тиждень молитви за мене. І я вірю, що це не несподіванка, чи маю на увазі не якісь обставини, які не сплановані Богом. І ми саме в понеділок починається молитва за мене, і ми потрапляємо з нашим найменшим сином, з Єфремом, в лікарню. Попадаємо в лікарню з таким діагнозом, як ларингіт, це такий кашель. Я так собі думаю, ну, це погано, що ми попали в лікарню, але ну, плюс-мінус 3 доби, і ми маємо бути вільні звідти. Нас не хочуть відпускати, бо кажуть, ви маленькі, полежіть під наглядом. І я думаю, ну добре, полежимо, побудемо. Попрошу церкву помолитися. В той час ще й наш Назар теж лікування проходив, пневмонію мав. Ну, думаю, добре, нам треба трошки підлікуватися все-таки. Ми лягаємо, погоджуємося лягати. В той час церква молиться, потім проходить понеділок, вівторок, середа, і я вже з надією, в середу ввечері, я з надією дивлюсь йому так, ніби вночі йому стало краще, в нього впала температура. Я думаю, нас мають виписати. Але в четвер зранку я прокинулася і побачила, що мені він не подобається, малюк. Тобто він лежить, він не перевертається, ось такий блідий, такий в'ялий. І він мені не сподобався. Температури нема, холодненький такий, але от він мені не сподобалась його сама поведінка. І я, коли прийшла лікар на огляд, я кажу, знаєте, він мені не подобається. Ну от щось він мені не подобається, що таке? Лікар його послухала, каже, ну, в нього є хрипи, і поміряла сатурацію.
Вона мені нічого не сказала, просто на моїх очах принесла. Є такий апарат, який міряє маленький, такий портативний, який міряє сатурацію, а є такий трошки, трошки більший, який ніби точніше вимірює. Вона принесла швиденько його, переміряла на моїх очах, і я бачу цифру 88. 87, 88. Я не знала, що це за цифри, я не орієнтувалася, що це означає, але лікар мені нічого не говорить, каже, давайте ми йому швиденько дамо кисень. Знаєте, слава Богу, саме в моїй палаті стояв апарат з киснем. Я якраз, коли була в понеділок і вівторок, дивилась так на нього і думаю, ну що це за така бандура величезна? Працює вона, не працює, кому вона потрібна? І саме ця бандура, виходить, нам пригодилася. Вона швиденько включає, звичайно, це не просто швиденько збігається все відділення, медсестри, лікарі за відділенням, швидесенько всі контролюють, куча цих апаратів, які вимірюють кисень йому не тільки на ручку, на ножку, скрізь тільки де можна і не по одній штуці. Тобто я зрозуміла, що щось відбувається таке досить серйозне. Він стає такий блідий, синячки під очима збільшуються. Ну, я розумію, що така ситуація якась у нас складна. Нас швиденько записують на УЗД легень, завозять. На УЗД нам кажуть, ну, у вас не запалення, у вас не бронхіт, у вас бронхіоліт. Я взагалі перший раз в житті почула, що це таке, що це за такий діагноз. Це виявляється вже пізніше мені лікар, коли я вже була більш в свідомішому стані, вона мені пояснила, що це є бронхи, є легені, а між ними є малесенькі альвеолки, такі малесенькі, оці бронхіоліт, то там він і зосереджується. Тобто таким рідкість, ну, таку слиз такий збирається, і він має звідти вийти. І лікування, що як не дивно, симптоматично. Тобто, якщо падає сатурація кисень, щоб вийшло мокротиння, гормон такий дихати, інгаляції, все. Я питаю, можна його вистукувати? Ні, ні в якому разі. Мені не пояснили теж, чому ні. Я теж, ну окей, ні, то ні, не можна. І от четвер йому підняли киснем, йому підняли сатурацію, сатурація трошки вища. П'ятниця, плюс-мінус, він такий, сатурація падає, піднімається. Але на п'ятницю, на вечір наша лікар вже йшла додому, вона переміряла, переслухала, каже, дивіться, хрипи є, але ну, контролюємо, робимо інгаляції по 2 рази, по 4 рази на добу. Я серед ночі встаю, йому роблю інгаляції, все-все-все, таким погодинним розклад.
І в п'ятницю, з п'ятниці на суботу, я розумію, всі лікарі, знаєте, класично, всі лікарі пішли додому, субота, п'ятниця, перед тим більше в неділю, вербна неділя. Ну, я усвідомлюю, розумію, що вся надія на Бога тільки. Тому що я не знаю, що далі відбуватиметься, як буде, але все Бог контролює. І з п'ятниці на суботу я міряю сатурацію вже самостійно. Мені віддали ці всі апарати мені, кисень мені сказали, отут включати, тут виключати, інгаляцію самі зробите, мені дали небули, які там треба. Кисень поміряєте самостійно, якщо що, дзвоніть.
На медика не так довго вчитись, да?
Та, виявляється. <laughs> Каже, ну, звичайно, якщо потрібно, дзвоніть. Тобто, без проблем, я дзвонила, тобто, медсестри приходили, це 100%. Але я міряю сатурацію, сатурація 90. Я кажу, напевно, треба кисень. Ми даємо кисень, він півгодини на кисню, не піднімається сатурація. Медсестра каже, я зроблю більший потік, там робиться більший потік кисню. Каже, я зроблю більший потік. Зробили більший потік, 92, коли робить коли дають кисень, забирають кисень, 90 і знову вниз. Мене починає тривожити серце, знову кажу, давайте ще, ну ще кисню, ну мені не подобається ця картина. Окей, ще давайте півгодини і вистачить вам мучити дитину, давайте лягайте спати, мені так кажуть медсестри. Добре, ще півгодини ми зробили кисню, 92 піднялося, знову ж таки забрали кисень, 91, 90, ну просто на моїх очах. Я молюсь, кажу, Господи, все в твоїх руках, роблю інгаляцію, знову ж така сама картина. І до 7 ранку, от в 7 ранку, я міряю останній раз сатурацію, і вона в мене на очах просто падає. 90, 89, 88. Я кажу, ні, то це, ну, що робити, що робити? Мені медсестри кажуть, ну що, ну давайте кисень ще раз дамо. Ну давайте ще інгаляцію збільшимо разок, ну, більше гормону дамо, більше інгаляції, ну а що? Ну це така хвороба. Але ви розумієте, я розумію, що... Ще я хочу сказати, що мені кажуть, ну, в принципі, лікар прийшла чергова, і вона каже, ну, дивіться, в принципі, коли був ковід, то при сатурації, вже цифри мені пояснили, поясню трошки вам, при сатурації 95 ми давали кисень, ну, зараз трошки помінялися стандарти, ну, при сатурації 92 ми вже даємо кисень. Я розумію, в нас 88. Вона каже, ну, 85 – то це вже реанімація. І коли в четвер нам було погано, нам лікар сказав, дивіться, я вам мушу повідомити, у вас така ситуація, що може бути реанімація.
І я розумію, в реанімації ця дитина лежить, це її доступу я до неї не маю. І я відчуваю всередині, що це не вихід. Реанімація – це не вихід, це навпаки погіршення стану. І тепер я розкажу, що відбувалося в духовному плані весь цей час. Я писала молитовні прохання в групу, я писала дівчатам, які в мене є подруги, я їм писала, просила молитися. І Олена колись в нашу групу церковну відправила такі пісні, псалми. Можливо, хтось звернув увагу, можливо, ні, але я чомусь мені Бог поклав от око, да, впало на саме ті, тому що в той період мого перебування в лікарні я не могла читати Слово Боже. Думаю, я буду включати псалми. І саме ті пісні, це просто псалми, покладені на слова, ну дуже гарні пісні. І я безкінечно включала ці пісні, я включала і просто молилася тими словами, яких було сказано, що Бог не залишить, Він тримає мене за руку, Він контролює все. Я просто говорила тими словами. І ви знаєте, оце в суботу ранок він спав, малюк спав. Він спить, він знесилений був. Але знесилена я, знесилений він, і лікарі собі, ну так якось так відносились. Ну, так є, ну що ми зробимо? Типу, ви в лікарні. А мені просто ось так, не повірите, але ось так, отаким щелчком приходить думка, що робити. Мені думка приходить, піднімай його, бери на руки і роби так, щоб він викашлював це все. Я почала робити, я не знаю, можна це, не можна. Мені потім лікар сказала, що це не можна було робити, це небезпечно таким. Але я почала робити оці ЛФК такі, да, вправи, ворошити його, щоб він плакав, щоб він вдихав оцей кисень, так, природній, вдихав і викашлював. Ви не повірите, що почало виходити з нього, який слиз, який мокрота, яка почала він викашлювати. І просто я проголошувала ці всі слова, які були сказані мені, і на очах в нього сатурація починає підніматися. Без додаткового кисню, без додаткового інгаляції. Все те саме залишилось лікування. 92, 93, 94, на середині дня 95, 96. Ви розумієте? І я вірю, що це чудо Боже. В неділю 97 сатурація, в нас приходить черговий лікар, каже, ви можете гуляти, прекрасно, бо нас до того не випускали на вулицю, ну і погода була така відповідна.
Ми погуляли, в нього розові щічки. І я розумію, Бог зробив чудо. Бог його підняв, Бог дав мені думку, що робити, і він вилікував його. Так ми залишилися ще на інгаляціях. Нас виписали офіційно в середу, але вівторок нас вже відпустили додому. І лікар, коли виписувала мене, вона каже, ви знаєте, це небезпечна хвороба, особливо, коли він такий малесенький. Це небезпечна хвороба до 2 років, ну, до року навіть, коли дитинка от така лежить, менше рухається. Тому що небезпека, вона каже мені, закупорки, і каже далі, ну далі я не буду вам розказувати, щоб ви от більше не знали. <laughs> Вам достатньо цього. Знаєте, я весь цей час ще хочу поділитися з вами такими думками, які мені Бог поклав на серце. Ось ми співали пісню останню, і Макс сказав, що це слова, які ми просто проголошуємо, чи ми справді віримо в це. Ви знаєте, ці слова, які я слухала в псалмах, я їх проголошувала, я їх говорила. І я хочу сьогодні поділитися з вами такою думкою, наскільки важливі слова, які ми говоримо, які ми живемо не тільки в тілесному світі, ми живемо ще в духовному світі. І ті слова, які ми проголошуємо, вони є сильні і вагомі в духовному світі. І недаремно Євангелія від Івана починається: на початку було Слово, і Слово було Бог, так? І Слово було у Бога. Бог є Слово, і те Слово, яке дане нам від Господа, що ми маємо можливість проголошувати, воно дуже сильне. Ви знаєте, мені ще Оля Салікова прислала, коли ми переживали ці випробування, вона каже, я молилася, Бог мені поклав на серце вірш. Єремії 29:11, там говориться, що ці задуми від мене я не на зло, а на добро. І я постійно собі проголошувала, це не на зло, це на добро, це не на зло, це на добро. І ви знаєте, те, що сьогодні ми говоримо «Христос воскрес», воістину воскрес, це не просто слова. Це те, що ми проголошуємо, це є сила в духовному світі. Це настільки важлива і сильна оця сила слів. Я хочу сьогодні з вами так поділитися цим відкриттям. Я усвідомила, що ці слова, які ми говоримо, чи прокляття, чи благословіння, вони є сильні, надсильні, ніж ми собі уявляємо. Тому благослови душе моя Господа, благословляємо Його, Христос воскрес! Амінь.